Очільник міста відвідав міський притулок для тварин, перевірив роботу закладу, оглянув умови утримання тварин, дізнався, в чому є потреба. Попри складну економічну ситуацію, фінансування притулку на майбутній рік заклали на рівні 2023 року. Це дозволить завершити облаштування критих вольєрів для собак та покращити умови перебування тварин.
Незважаючи на військовий стан на сьогоднішній день, ми в повній мірі забезпечені і їжею, і медикаментами. Ми виконуємо всі заявки ЄДС до служби. Я дуже дякую міському голові. Ми повинні за будь-яких умов залишатися людьми і залишатися друзями для наших тварин.
Наразі на утриманні комунальної установи перебуває 650 безпритульних тварин. Через війну кількість чотирилапих безхатченків значно зросла. Їх привозять із зони бойових дій, а ще тварин кидають їх власники, які їдуть з країни. Підтримують пухнастиків і небайдужі кам'янчани. Щомісяця смаколики та ліки мешканцям притулку привозять представники «Бджоли» та фонду розвитку Кам'янського.
Дійсно, ми підтримуємо не лише наших захисників і внутрішньо переміщених осіб, також ми підтримуємо наших друзів найменших. Дякуємо, що міський притулок про них піклується, дійсно їх підтримує такий непростий час. І будемо далі підтримувати, тому що ми українці, ми незламні і не бросимо в біді нікого, навіть друзів наших найменших.